Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. Журнал Міноборони Р Ф «Военная мысль м'який знак» надрукував статтю першого заступника командувача ракетними військами стратегічного призначення Р В С П Ігоря Фазлетдінова про те, що в Росії розробляють новий вид військових операцій із застосуванням ядерної зброї, щоб протидіяти агресії США, повідомляє Радіо Свобода. У статті стверджується, що США втрачають лідируючі позиції у світі і вважають головним винуватцем цього Росію. В статті йдеться, США планують розгром Росії у формі стратегічної, глобальної, багатосферної операції. Своєю кінцевою метою США нібито бачать знищення стримувального ядерного потенціалу Росії. Крім того, стверджується, що головною метою американської військової політики є військово-політичне або фізичне усунення неугодного режиму при збереженні територіальних, сировинних, виробничих і людських ресурсів країни. Також в статті повідомляється, що головним засобом та інструментом протидії спробам реалізації агресивних задумів Пентагону є перспективна форма стратегічного застосування Збройних сил Росії, що активно розробляється російськими військовими фахівцями, яку автори називають операцією стратегічних сил стримування. Згідно з публікацією, під час такої операції має бути придушена американська глобальна система протиракетної оборони, щоб унеможливити знищення в повітрі російських балістичних ракет. Фінальним етапом операції називається нанесення неприйнятного збитку США за допомогою ядерного потенціалу Росії. Чим така операція відрізняється від передбачених нині чинною ядерною доктриною операцій із застосуванням ядерної зброї, з тексту статті не цілком зрозуміло. Після оголошення російського президента парламент Росії на засіданні двадцять другого лютого проголосував за закон, що припиняє участь Р Ф у договорі про стратегічні наступальні озброєння. Генсек НАТО Єнс Столтенберг закликав Росію переглянути своє рішення про призупинення своєї участі у договорі про С Н О, а президент США Джо Байден назвав його великою помилкою. Російська сторона покладає на США провину за своє рішення призупинити дію договору про С Н О три і запевняє, що не збирається у зв'язку з цим збільшувати власний ядерний арсенал. Домовленості самопроголошеного президента Олександра Лукашенка та китайського лідера Сі Цзіньпіна можуть дозволити Росії отримати допомогу з Китаю в обхід санкцій, повідомляє Institute for the Study of War, I S W. Дослівно, президент Білорусі Олександр Лукашенко і голова Китайська Народна Республіка Сі Цзіньпін першого березня підписали пакет з шістнадцяти документів, які можуть полегшити обхід російських санкцій шляхом спрямування китайської допомоги до Росії через Білорусь. Документи включають стратегію спільного білорусько-китайського промислового розвитку, документ про білорусько-китайське науково-технічне співробітництво на дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий роки та меморандум про взаєморозуміння щодо спільних проєктів із використанням китайських державних кредитів.
Лукашенко заявив, що Білорусь зацікавлена в поглибленні співпраці з Китаєм у сфері технологічного розвитку, включаючи створення спільних підприємств, модернізацію білоруських підприємств за допомогою сучасних китайських технологій, а також торгівлю товарами та послугами. Лукашенко заявив, що білоруські виробники зацікавлені у вивченні компетенцій і технологій китайських компаній у формуванні компонентної бази, виробництві двигунів, трансмісій, мостів, інших вузлів і агрегатів. І С В раніше оцінював, що Китай може таємно передавати військове обладнання або обладнання подвійного призначення до Росії через Білорусь. І С В припускає, що Лукашенко, ймовірно, має намір додатково підтримати ці угоди на підтримку своїх давніх зусиль із розвитку китайського економічного впливу в Білорусі, щоб захиститися від російського інтеграційного тиску, хоча ці заходи, щонайбільше, відтермінують триваючу кампанію Росії із забезпечення повного економічного контролю над Білоруссю. Кілька документів також стосуються китайсько-білоруського торговельно-економічного співробітництва. Лукашенко висловлювався на підтримку розширення економічної присутності Китаю в Білорусі в лютому дві тисячі двадцять першого року, коли Лукашенко активізував свої зусилля, щоб затримати поглинання Білорусі Росією через союзну державу, зазначає І С В. Служба безпеки схопила російського диверсанта, який мав підірвати один із ключових об'єктів транспортної системи Рівненщини, щоб зірвати постачання іноземного озброєння. Повідомляє прес-служба Служби безпеки України дослівно, головним його, диверсанта, завданням було здійснення диверсії на одному із ключових об'єктів транспортної системи обласного центру. Таким чином агресор сподівався зірвати поставки іноземного озброєння для сил оборони на Східному і Південному фронтах. Повідомляється, що диверсант російських спецслужб прибув в Україну дев'ятнадцятого лютого під виглядом мешканця однієї з європейських країн. Під час перетину держкордону він використовував паспорт громадянина Є С. На Рівненщині диверсант провів розвідку поблизу стратегічної транспортної артерії для визначення місця встановлення вибухового пристрою. Він приховано обстежував об'єкт, а також спостерігав за періодичністю проїзду рухомого складу. Надалі повинен був встановити вибухівку в найбільш вразливому місці об'єкта критичної інфраструктури та підірвати його. Співробітники Служби безпеки України затримали чоловіка, який має посвідку на постійне проживання в Росії та входить до складу російської агентури при підготовці до вчинення диверсії. Затриманому повідомлено про підозру. Суд обрав йому міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.